Рідний Чорноморськ. Мешканець Малодолинського Андрій Бугаленко написав пісню до дня народження Чорноморська. Чоловік розповідає, спочатку народилися слова, а потім Андрій самостійно підібрав і музичний супровід.
Коли ти щаслива людина, в тебе є гарна сім'я, ти живеш в такому гарному місті, чудовому, квітучому, і тебе надихають на різні такі поступки. І я вирішив внести хоч якісь такі позитивні емоції для людей і подарувати, і привітати з Днем міста піснею.
Андрій мешкає у Чорноморську останні десять років. Чоловік закохався у місто з першого погляду. Автор пісні зазначає, головна мета зараз – подарувати містянам гарні емоції у такий важкий час для нашої країни.
Ви знаєте, що ще в період війни, коли в країні військовий стан, і над містом літають ракети, і взриваються ці дрони, шахеди, то якось хочеться подарувати людям якісь такі емоції з позитивної сторони.
Андрій вдячний всім, хто підтримав його ідею та допоміг реалізувати, а найбільше Збройним силам України за те, що Чорноморськ – вільне українське місто.
Там в пісні є такий вислів: ми дякуємо за те, що ти в нас вільний. Це я якби хотів висловити свою подяку, свою подяку Богу, свою подяку Збройним силам України за те, що оберігають наше місто. Ще хочу подякувати своїй сім'ї, друзям, знайомим, колегам.
Прем'єра кліпу на пісню «Рідний Чорноморськ» відбудеться вже цієї п'ятниці, дванадцятого квітня. Дивіться на телеканалі І Т три та у наших соціальних мережах. Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Світлана Кузьменко, І Т три.